Мир вам, браті і сестри, сьогодні ми говоритимемо про світло у нашому житті, а саме про ліхтарі. Про ліхтарі, які вміють робити ось так і ось так. Але перш ніж ми почнемо, прохання прибрати від ваших екранів вагітних дітей із нестійкою психікою, а також фанатів Фенікса, Найткора і Олайта. Деякий час тому Sofirn випустили модель IF23, яка була попередницею IF24 і відрізнялась від неї, окрім іншого, форматом акумулятора 21700. Я доволі швидко цей ліхтарик отримав і доволі швидко від нього позбувся, бо він був невдалим, на мою думку. Основне світло там було XHP 50.2 діод в м'ятому рефлекторі, який давав дуже неприємне світло. Так само там був драйвер без стабілізації, який дуже швидко і дуже сильно скидав яскравість. На повному акумуляторі у вас була умовна хвилина турбо, потім він перегрівався і скидав до дуже низьких значень, і якось його підвищити було нереально. Плюс до всього, там керування все реалізовувалось однією кнопкою. Це був жах. Я так до кінця і не розібрався з тим керуванням, його доволі швидко продав і забув як страшний сон. Зараз, коли з'явилася лінійка IF24, а тим більше Wurkkos HD01, сьогоднішні наші герої, мені стало цікаво, що ж воно таке і чи стало краще. Швидка відповідь – так, стало краще. IF24 є у двох виконаннях. Просто IF24 і IF24Pro, як ми сьогодні маємо. Pro-версія відрізняється діодом SFT40 замість SST40 і драйвером зі стабілізацією, бакдрайвером. Комплект традиційний для обох виробників, пропоную на цьому сильно не зупинятися. Якість так само на рівні, зауважень якихось критичних немає. До речі, обидва ліхтаря мають вбудовані порти USB-C та магніти в хвостах. І якщо зі світлом у наших сьогоднішніх пацієнтів значно ліпше, ніж у IF23, пропоную розібратися ще й з керуванням. Почнемо з HD01. Тут вже дві кнопки, і це на мене дуже зручно. Задня кнопка відповідає за основне світло. Тут, в принципі, нічого дуже складного немає. Клацнули, щоб вімкнути, клацнули, щоб вимкнути, затиснули для зміни яскравості, подвійне турбо, з вимкненого затиснути для мунлайта. А все інше у нас реалізовано на передній кнопці. Одинарний клік у нас вмикає лазер. До речі, у багатьох є нарікання з приводу лазера з артефактами, навколо нього є якісь плямки і так далі. Знову ж таки, у мене подібних проблем немає, достатньо інколи просто протерти вічко лазера. По затисненню у нас вмикається бічна панель і ми можемо змінювати її колір. Яскравість, на жаль, не регулюється. По подвійному кліку у нас вмикається просто бічна панель з білим світлом. Воно нейтральне з хорошою кольоропередачею. Потрійний клік вмикає мигалки і тому подібне. Ну.
Ну і знову. Нічого особливого, але прикольно. На IF24 це все реалізовано значно цікавіше. Тут ми бачимо ось таку кнопку-крутилку і безпосередньо звичайну кнопку, яка регулює режими. Так, тут у нас основне світло, тут у нас бічна панель кольорова, на якій ми можемо так само вмикати різноманітні блималки. І так само не можемо, на жаль, змінювати яскравість. Тут у нас панель білого світла. Так само нейтральна, так само з гарною кольоропередачею і заблоковане. Кнопкою ж ми можемо змінювати режими. Тут так само можна ввімкнути Moonlight або навіть Turbo. Те саме з основним. Можна вимкнути навіть, вімкнути, змінити режими і так далі. Оце от мені дійсно подобається. Це перший мій ліхтарик з таким обідком, який крутиться навколо кнопки. Це дійсно зручно і, блін, цікаво. По основному світлу. В if24pro у нас є невеличкий кільцевий артефакт, який, втім, не дуже сильно заважає при використанні. На HD01 подібних приколів немає. Тут промінь ширший, ніж на if24pro, він має холоднішу кольорову температуру, але загалом він так само зручний. if24pro у нас на SFT40 на 5000 Кельвін. Тут у нас невідомий діод, можливо SST20, на 6500 кельвінів. Світло холодне, не найприємніше, але поганих відтінків немає. Тут плюс. Заміри світла обох ліхтарів ви зараз бачите на своїх екранах. Так само, як і для бічної панелі, але вона у них однакова, нічого нового ми тут, власне, не побачимо. Тепер пропоную трохи порушити традиції і одразу перейти до як воно світить, а потім повернутися для висновків.
Висновки почну з HD01. Це дійсно непоганий ліхтар в форматі Олайта Армфельда. Я думаю, що саме на нього вони оглядувались, коли його створювали. Він зручний, він зручніший набагато, ніж звичайні круглі ліхтарики в кишені, і він має широкий функціонал. Тут і основне світло, і бічна панель з дійсно непоганим світлом і, повторюсь, широким функціоналом, а тим більше лазер, особливо прикольна фішка. Але без мінусів не обійшлося. Він нерозбірний, модифікувати його майже ніяким чином не можна, відповідно акумулятор вбудований і його так само ніяким чином замінити не можна буде. F24 Pro теж порадував, бо в форматі звичайного 18650 акумулятора, окрім непоганого основного світла з непоганою далекобійністю, адекватним відтінком, хорошою яскравістю і гарним променем відтірки, ми маємо ще й бічну панель, яка нам, окрім білого розсіяного, приємного якісного світла, дає можливість ще й використати якісь кольори або в форматі грайки, як зараз, або в форматі, наприклад, червоного світла, яке буде не так сильно приваблювати комах тих самих. Обидва ліхтаря гарні і цікаві в технічному плані, але обидва мають однакові мінуси. Через те, що їхні додаткові функції мають додаткове місце. І при тому всьому ми можемо, наприклад, замість if24pro взяти FC11C, який буде значно менший, значно зручніший, але у випадку використання розсіювача по функціоналу не буде сильно програвати. Так, тут не буде кольорових цих блималок і режимів, але, знову ж таки, він менший, він зручніший. У випадку з HD01 трохи складніше, бо лазер нема чим крити. Але з іншого боку, чи часто вам потрібен лазер? Я думаю, що в більшості це буде просто як прикольна іграшка. А основна задача ліхтаря буде, як і раніше, світити. І в цьому випадку при схожому об'ємі акумулятора той самий TS10 з розсіювачем матиме не набагато гірші характеристики, через те, що у нас в цьому випадку навіть буде AUX, який можна буде використовувати замість подібних блималок. Звісно, це не буде так технологічно і наворочено, але не гірше. Я зараз не відмовляю від їх купівлі, я просто кажу, що їх функціонал зітканий з компромісів. І вони вже більше переходять в розряд гаджетів, аніж ліхтариків. Бо у випадку просто посвітить є дійсно ліхтарі зручніше. Але у випадку чогось особливого спробувати і викликати вау-ефект, вони точно варті того. А на цьому дякую за вашу увагу. Залишайтеся на світлій стороні.